Привіт всім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про те, що означає крок до свободи. Це не просто красиві слова. Для кожного українця сьогодні це щоденна реальність, боротьба і надія. Свобода – це не щось абстрактне, що дається раз і назавжди. Це шлях, який ми проходимо щодня, роблячи маленькі та великі кроки. Давайте згадаємо початок. Лютий дві тисячі двадцять другого року. Здавалося, світ зупинився. Але саме тоді мільйони українців зробили свій перший найважливіший крок. Хтось взяв до рук зброю і пішов захищати рідну землю. Хтось став волонтером, плетучи маскувальні сітки чи готуючи їжу для бійців. Хтось відкрив двері свого дому для переселенців. Кожен такий вчинок – це був крок до свободи. Не лише власної, а свободи всієї нації. Свобода – це право говорити рідною мовою, співати своїх пісень, шанувати свою історію. Це право обирати своє майбутнє. І саме за це право сьогодні борються наші захисники і захисниці на передовій. Кожен метр звільненої української землі, кожен піднятий синьо-жовтий прапор у деокупованому місті – це результат неймовірних зусиль, болю, втрат, але й незламної віри. Це tangible, відчутний крок до нашої спільної перемоги. Але війна йде не тільки на фронті, вона йде в серцях і думках. Крок до свободи – це також подолання внутрішнього страху, зневіри та втоми. Це вміння підтримати ближнього, коли його сили вичерпуються. Це здатність об'єднуватися заради спільної мети. Подивіться на наших волонтерів. Вони знаходять бронежилети, дрони, автівки, медикаменти. Вони їдуть у найгарячіші точки, ризикуючи власним життям, щоб доставити допомогу. Це і є справжній прояв свободи, свободи вибору діяти, а не чекати. Крок до свободи роблять і наші лікарі, які цілодобово рятують життя в госпіталях. Рятувальники, що розбирають завали після обстрілів. Енергетики, які під кулями відновлюють світло в наших домівках. Вчителі, які проводять уроки в бомбосховищах, даруючи дітям не чиї знання, а й відчуття нормальності. Кожен на своєму місці робить свій внесок, свій крок. Із цих мільйонів кроків складається наш великий шлях до перемоги. Свобода – це і відповідальність. Відповідальність за свої слова, за свої дії, за майбутнє, яке ми будуємо. Це означає не піддаватися на провокації, не поширювати ворожу пропаганду, перевіряти інформацію. Це означає бути свідомим громадянином, який розуміє, що від його позиції залежить доля країни. Коли ми донатимо на З С У, навіть невелику суму, ми робимо крок до свободи. Коли ми говоримо світові правду про війну в Україні, ми робимо крок до свободи. Подивіться на нашу культуру. Вона розквітла з новою силою.
Українська музика звучить на весь світ, наші фільми здобувають міжнародні нагороди, наші художники створюють неймовірні твори, що відображають біль і стійкість нашого народу. Це теж крок до свободи. Це утвердження нашої ідентичності, нашого унікального голосу у світі. Ми показуємо, що ми не просто жертви агресії, ми нація з тисячолітньою історією, багатою культурою і незламним духом. Коли ми бачимо кадри зі звільненого Херсона, де люди зі сльозами на очах обіймають наших воїнів, ми розуміємо ціну свободи. Це не просто територія на карті, це долі людей, які місяцями жили в окупації, чекаючи на цей день. Їхня радість, їхні сльози – це найпотужніший доказ того, що наша боротьба не марна. Кожен наш крок, навіть найменший, наближає цей момент для всіх окупованих міст і сіл. Іноді буває важко, втома накопичується, новини пригнічують. Здається, що цей шлях нескінченний. У такі моменти важливо пам'ятати, заради чого все це. Заради наших дітей, які мають рости у вільній, незалежній європейській Україні. Заради пам'яті тих, хто віддав за ету свободу найцінніше своє життя. Ми не маємо права зупинятися. Крок до свободи – це не спринт, а марафон. І в цьому марафоні важлива взаємопідтримка. Не забувайте дзвонити своїм рідним, питати, як у них справи. Підтримуйте військових, волонтерів, переселенців. Наша сила в єдності. Ворог хоче нас роз'єднати, посіяти розбрат і зневіру. Але ми довели, що українці – це монолітна сила, коли йдеться про захист нашого дому. Давайте подивимося в майбутнє. Якою ми бачимо Україну після перемоги? Це буде країна, загартована у вогні, країна сильних і вільних людей, країна, яка відбудує свої міста і стане ще кращою, ніж була. Кожен наш сьогоднішній крок – це цеглинка в фундамент цієї нової України. Це інвестиція в наше спільне майбутнє. І пам'ятайте, що світ дивиться на нас. Ми стали прикладом мужності та незламності для мільйонів людей на планеті. Наша боротьба за свободу – це боротьба за демократичні цінності всього цивілізованого світу. Підтримуючи Україну, світ підтримує себе. Тож давайте продовжувати робити наші кроки. Великі і малі, помітні і непомітні. Кожен донат, кожен репост, кожне добре слово, кожна година праці заради перемоги – це наш крок до свободи. Ми вже пройшли неймовірно складний шлях. Попереду ще багато випробувань, але ми точно знаємо, куди йдемо. Ми йдемо до нашої української перемоги, до нашої свободи. Дякую, що дивитесь. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!